Вітаю! Розбираємо сьому сесію НМТ 2023. Поїхали. Кількість виготовлених підприємством за рік столів відноситься до кількості виготовлених стільців як 3 до 4, якою може бути сумарна кількість столів і стільців, виготовлених цим підприємством. Якщо у вас є відношення, задача з відношенням, то зазвичай ми можемо позначити за х коефіцієнт пропорційності, і тоді кількість столів це буде 3х, кількість стільців буде 4х, і сумарна кількість ми додаємо буде 7х. І це означає, що наша сумарна кількість має бути кратною 7, тобто ділитись на 7. Тому серед запропонованих чисел ми вибираємо те число, яке ділиться на 7. І це буде варіант Б. Рухаємось далі. Пряма L перетинає прямі паралельні прямі М і N. Знайти альфа, якщо альфа плюс бета 74. Якщо альфа плюс бета 74 і вони внутрішні різносторонні при паралельних прямих і січній, то це означає, що вони рівні між собою, і тому альфа і бета, альфа дорівнює бета, і ми 74 ділимо на 2, і це буде 37 градусів, варіант Г. Наступне завдання. На діаграмі є інформація про кількість глядачів в різних залах кінотеатрів. Знайти залу, яку відвідало найбільше глядачів. Очевидно, що у нас це найвищий стовпчик буде, це біла зала, там 55 глядачів, тому це варіант А. Завдання наступне – розв'яжіть нерівність. Дана нерівність, якщо вона вже розкладена на множники, ну ми застосовуємо метод інтервалів, наприклад. Для цього прирівнюємо кожен множник до нуля. Отже, х плюс 3 має дорівнювати нулю. Це х тоді, коли х дорівнює мінус 3. І х мінус 2 дорівнює 0, коли х дорівнює 2. Тоді на числовій прямій ми позначаємо дві точки. Це мінус 3 і 2. Ми їх виколюємо, оскільки в нас нерівність не строга. Помилка, коли ви пишете х плюс 3 менше 0 і х мінус 2 менше 0. Тому що якщо вони обидві цих множники будуть від'ємний і цей від'ємний, разом при множенні від'ємне на від'ємне буде додатнє, і ви попадете в невірний проміжок, ви знайдете. Тому ми розв'язуємо, ми прирівнюємо, ставимо, коли дорівнює нулю кожен множник, а тоді ми можемо, один із способів – це метод інтервалів, утворюється інтервал. На кожному інтервалі ми вибираємо число, наприклад, з першого числа інтервалу я можу взяти число 100. Підставляю в кожну дужечку, в кожен множник 100 додати 3 – 103, додатнє буде число, 100 відняти 2 – 98, додатнє. Множимо додатнє на додатнє, отримуємо додатнє. Це означає, що на цьому проміжку Ця нерівність набуває додатніх плюсових значень. Кожен з множників додатніх і вся нерівність додатніх. На другому проміжку від мінус 3 до 2 я можу взяти число 0. Підставляю в перший множник 0 додати 3 буде 3 додатнє число, 0 відняти 2 буде від'ємне, мінус 2. Множу плюс на мінус, додатнє на від'ємне, і результат отримаємо від'ємне значення даної нерівності на даному проміжку. Тобто вона тут на цьому проміжку менша нуля. Далі, з третього проміжку беремо число мінус 100. Мінус 100 додати 3 буде мінус 97, мінус 100 відняти 2 буде мінус 102. Від'ємне число помножити на від'ємне число, разом буде додатнє число. Тобто на цьому проміжку наша нерівність набуває додатнього значення. І нам потрібно, щоб наша нерівність набувала від'ємних, була менша нуля. Це у нас проміжок буде від мінус 3 до 2. Ще одна поширена помилка, яку ви робите, це коли ви знайшли 3, мінус 3 і 2, і вам потрібно менше нуля, і ви берете все, що менше мінус 3. Але ж нам потрібно не ікси менші, ніж 0, а нам потрібно, щоб була нерівність менша, ніж 0. А наша нерівність складається з двох множників. Тому ось таким чином методом інтервалів ми її розв'язуємо. Ще один спосіб, який можна було застосувати, це, наприклад, якщо б ви розкрили дужки, перемножили все, отримали б квадратний тричлен, розв'язали б за дискримінантом, знайшли б x1, x2, так само мінус 3 і 2. А потім, так як у вас квадратний тричлен, то графіком є парабола, вітки якої були б направлені вгору, то ви б могли зобразити ось так параболу, і та частина параболи, яка вища осі х, вона б набувала додатніх значень, та, яка нижча осі х, вона від'ємна. І тоді ми вибираємо також там, де мінус, тому що нам треба менше нуля, і ми все одно попали б в той же самий проміжок, тому відповідь у нас від мінус 3 до 2. Рухаємось далі. Логарифми. Оскільки у нас є сума логарифмів з однаковою основою, за властивістю, в довідкових матеріалах вона у вас є, але вона у вас в інший бік. Тобто властивості логарифмів, вони працюють як в одну сторону, так і в другу сторону. У вас є вона записана, що якщо логарифм добутку, то він розписується на суму логарифмів, але тут навпаки, сума логарифмів, вона дорівнює логарифму від добутку підлогарифмічних виразів. Перемножаємо, будемо мати 1000 І логарифм десятковий ЛГ – це десятковий логарифм. Щоб з 10 зробити 1000, нам потрібно піднести 10 до третього степеня. Тому логарифм десятковий від 1000 дорівнює 3. Варіант Г. Наступне завдання – корінь квадратний з мішаного дробу. Ми маємо перевести в неправильний дріб, знаменник залишається без змін. Чисельник 25 помножити на 1 – 25 і додати 11 – 36. Добуваємо корінь, це буде 6 п'ятих. Виділяємо цілу частину 1,1 п'ята. Виділити цілу частину означає поділити чисельник на знаменник. 6 поділити на 5 беремо по одному, і в остачі 1 він залишається в чисельнику. Тому 1,1 п'ята – це наш варіант відповіді. Рухаємось далі. <clears throat> Кути гострокутного трикутника АБЦ задовольняють умову кут А менший Б і менший С, які з наведених тверджень є правильними. АБ – найдовша сторона трикутника. Найдовша сторона лежить проти найбільшого кута. Якщо у нас трикутник АБЦ і у нас кут С найбільший, то очевидно, що проти більшого кута лежить найбільша сторона. Тому АБ найдовша – так. Друге, трикутник АБЦ рівнобедрений. Для того, щоб трикутник був рівнобедрений, він має містити два однакових кута. Оскільки в нас немає знака рівності між кутами, тому вони всі різні, тому трикутник нерівнобедрений. Третє, довжина висоти, проведеної з вершини А, менша за довжину сторони АС. <clears throat> З вершини А, якщо ми будемо опускати висоту, у мене тут не дуже вдалий малюнок, але я продовжу. Дивіться, якщо там тупокутній трикутник, то вона потрапить за межі трикутника. Якщо у нас трикутник гострокутній, ось це у мене С, А, Б. Якщо трикутник гострокутній, то вона буде всередину трикутнику, але в будь-якому випадку, чи в цьому випадку, чи в цьому випадку, у мене висота – це буде катет, а сторона АС – це буде гіпотенуза прямокутного трикутника. Гіпотенуза завжди довша за катет, тому справді довжина висоти буде менша за довжину сторони. Можливо, у мене тут малюнки не вдалі, але якщо ви потренуєтесь вдома, в себе потренуєтесь по зображення, спробуєте зробити, то ви бачите, що там прямокутний трикутник, де висота – це катет, а сторона – це гіпотенуза. Наступна задача. На рисунку зображено ромб, сторона якого дорівнює А, кут між стороною та меншою діагоналлю бета, бачимо, визначте радіус кола, вписаного в цей ромб.
Отже, <clears throat> дивіться, у нас є тут бета, і ось цей кут ще бета, тому що діагональ є бісектрисою, тому разом він 2 бета. А ось цей тоді кут буде 180 відняти 2 бета. Так, мені треба радіус кола, вписаного в ромб. Я можу це зробити, наприклад, з формули площі. Мені відомо, що площа ромба дорівнює сторона на сторону на синус кута між ними. Я навіть візьму, не буду 180, хоча у вас в довідкових матеріалах є спрощення: синус 180 мінус 2 бета дорівнює синус 2 бета. От, але я можу взяти ось цей кут 2 бета, тут А, тут А, тобто площа ромба дорівнює А на А на синус 2 бета. Але з іншого боку, площа ромба – це у мене, давайте я напишу ромба, тут ромб. Це в мене півпериметр на радіус вписаного кола. Чому? Чому я цю формулу використовую? Бо мені потрібно радіус вписаного кола. І звідси радіус вписаного кола – це буде площа поділити на півпериметр. Півпериметр, периметр ромба, ромба всі сторони рівні, периметр ромба 4, це периметр 4а, а мені потрібно півпериметр, то я ділю на 2, і це буде 2а. Тому площа, ось А на А, це А квадрат синус 2 бета і поділити на 2а. А і А скоротиться і залишиться А синус 2 бета поділено на 2. Це варіант В. Це один із способів. Другий спосіб можна було знайти за співвідношеннями, трошки це було б складніше, радіус вписаного кола. Якщо ми його проведемо, він вдвічі менший за висоту ромба. І якщо ми будемо шукати висоту ромба з трикутника, ось дивіться, ось трикутник у мене є такий, в якому якраз у нас ось той кут 180 відняти 2 бета, але його синус за властивостями, які в довідкових матеріалах є, там є така формула, що синус 180 мінус альфа дорівнює синус альфа. Тому 180 відняти 2 бета, якщо його синус, то він дорівнює так само синус альфа. Тангенс, мені здається, що з тангенсом трошки по-іншому.
Але, чому, навіщо мені тангенс, якщо мені потрібно якраз синус, тому що тут у мене висота, протилежний кут і гіпотенуза, це синус. Так, тому, виходить, у мене буде так. Синус 2 бета дорівнює висота поділена на сторону ромба. Але тоді мені треба висоту знайти. Це в мене буде сторона помножена на синус 2 бета. Але оскільки в мене радіус вдвічі менший, тому що якщо ми розглянемо оцих два трикутнички, вони будуть подібні з коефіцієнтом подібності 2. Тому що у мене тут діагональ поділена точкою, оцим центром кола, вона ділиться навпіл, бо це точка перетину діагоналі. І тому виходить, що сторона трикутника, який містить радіус, вдвічі менша за сторону трикутника, який містить висоту. Відповідно, радіус вдвічі менший за висоту, відповідно, тоді радіус дорівнює А на синус 2 бета поділено на 2. Ось це інший спосіб, я не знаю, можливо, він складніший, ну, мені важко так оцінювати, в кожного свої способи, і комусь зрозуміліше через площадь, комусь зрозуміліше через тригонометрію, через синуси, косинуси. Тому пробуйте, дивіться, переглядайте, пишіть свої, можливо, свій досвід, можливо, ще якийсь спосіб простіший, якого я тут не помітила. Ось, і готуйтеся, а ми рухаємось далі. Так, розв'язати систему і потрібно знайти х0. Дивіться, у мене тут така система, яка вона і нелінійна, що тут не можна ні спосіб підстановки. Ну, спосіб підстановки насправді можна, але він буде трошки такий, в принципі, можемо, мабуть, давайте ми застосуємо спосіб підстановки, тому що я планувала поділити одну систему, одне рівняння на інше почленно, але можна це розглянути як спосіб підстановки. Х дорівнює з першого рівняння, це буде 12 на y плюс 2, тоді підставимо в другий, будемо мати 12 на 2y мінус 1 поділити на y плюс 2 і дорівнює 12. Я поділю на 12, навіть я поділю на 12, а потім я скористаюся, давайте я детально напишу, мінус 1 поділити на y плюс 2 дорівнює 1, 1 перша. А потім я за пропорцією напишу, що 2y мінус 1 дорівнює y плюс 2. Перенесу y, де 2y відняти y дорівнює 2 додати 1. <clears throat> Тобто y дорівнює 3. І тепер я підставлю в ось сюди 12 поділити на 3 додати 2 – 5. І якщо ми 12 поділимо на 5, це буде 2,4, це варіант А. Наступне.
Так, спростити вираз. Давайте ми в знаменнику винесемо за дужки в чисельнику. Тут ми нічого не можемо зробити, тому що тут немає спільного множника, немає ніякої формули. Це лінійний такий вираз. В знаменнику винесемо два за дужки, залишиться 9а в квадраті відняти b в квадраті, і в дужках ми маємо формулу різницю квадратів. Тому двієчку залишаємо, а там формула 3а відняти b, 3а додати b. Скорочуємо спільну дужку однакову, в чисельнику залишається 1, в знаменнику 2 на 3а додати b, і такого у нас немає, тому ми розкриваємо дужки, буде 6а додати 2b. І це у нас варіант В. Наступне завдання. Є у нас арифметична прогресія, визначте різницю. Дивіться, А перший є і А третій, між ними ще є А другий. Є основна властивість арифметичної прогресії, середній член дорівнює середньому арифметичному сусідніх членів. Ось така, і 4 додати 9 – це 13, поділити навпіл, це буде 6,5. Це буде А2. А різниця – це у нас від другого відняти перший. Тому від 6,5 відняти 4 дорівнює 2,5. Оскільки вона зростаюча, то він у нас плюс 2,5, тому що я бачу, тут ще є мінус. Як можна було ще? Дивіться, від першого до третього у нас потрібно додати дві різниці. Одну різницю додаємо, буде 4, буде другий член, і другу різницю буде третій член. Тому, якщо ми 9 віднімемо 4, буде 5, то 5 – це у нас дві різниці. І тоді 5 ділимо навпіл і отримуємо 2,5. Тобто можна було такими різними шляхами пройти. Так, наступне завдання. Укажіть корінь рівняння. Укажіть корінь рівняння. Що ж, дивіться, тут, оскільки в нас не просто х, і є варіанти відповідів, то можна, підставляючи, підібрати. А можна таким чином, в табличці у вас в довідкових матеріалах є значення тангенсів. І ми можемо знайти, що тангенс дорівнює одиниці тоді, коли аргумент, ось цей px, дорівнює π на 4. І тоді звідси можна легко знайти х, це дорівнює 1 четверта. Це варіант Г. Тому що якщо ви підставите 1 четверту, буде π на 4, а тангенс π на 4 – це одиничка. Тому ось таким чином це завдання легко вирішується. Наступне. На координатній осі. Так, є у нас Зображена точка А, і потрібно знайти значення. Ми бачимо, що ця точка десь приблизно мінус 0,5. Ну, вона між мінус 1 і 0. Тому по модулю це буде десь плюс 0,5, тому це буде перше Г. Очевидно, вона по модулю буде додатньою стане. А в третьому, якщо у нас мінус від'ємна до третього степеня, вона залишиться від'ємною, але вона не вийде за межі одинички, тому що там 0,5 в третьому це буде 0,125, 0,6 в третьому це буде 0,216. Тобто до третього степеня в нас число все одно в нас залишиться в цьому проміжку. Тому друге у нас В. Третє, 1 поділити на А. <clears throat> Якщо у нас 0,5, то 1, ну, 0,5 це 1 друга. Якщо 1 поділити на 1 другу, це буде 2 перших, і це буде, насправді це в Б попадає, так? Але якщо ми будемо брати, ну, мабуть, що воно так і є, це саме мінус 2. Тому що тут, якщо ми візьмемо число менше, наприклад, 1 третю, то це буде число 3, воно сюди попаде. А якщо ми візьмемо там одну чи дві, там 2 третіх, то це вже буде 1,5, воно вже попаде, а воно все одно сюди попаде. Мінус 1,5. Тому варіант Б, третє Б. Навіть навпаки, якщо б ми взяли б 1 третю, то було б мінус 3, то воно б вискочило. Якщо було б менше, ніж 1 друга, там 1 восьма, то було б мінус 8, то воно б вискочило б за межі. А так як 1 друга у нас серединка, то воно варіант Б. Але тут такий дуже обережний момент, бачите, що ну, такий небезпечний насправді. Не дуже, я вважаю, звісно, що це не дуже вдалий приклад такий на НМТ, тому що, ну, ми не знаємо насправді, чи тут одна друга, чи тут, можливо, число менше, чи, можливо, більше. Так, установіть відповідність між функцією та її властивістю. І так, давайте ми подивимося, що тут за функції.
Схематично ми їх зобразимо зараз на кожному. Трохи у мене ці графіки щось скачуть, але х квадрат мінус 1. Х квадрат – це парабола, вітки направлені вгору, мінус 1 – це означає, що вона на одиничку опущена вниз. І вона от десь от таким чином, давайте я отак. Далі 3 в степені х – це експонента, зростаюча, проходить через одиничку. І ось таким чином. І х в третьому степені – це кубічна парабола, її графік ось такий. Якщо ви цих графіків не знаєте, ви можете просто кілька іксів попідставляти, порахувати ігреки, поставити точечки і з'єднати їх. Отже, проходить через початок координат, бачимо, що це третій варіант. Третє у нас А. Б. Не містить точок з від'ємною y координатою. Не містить від'ємних y, це у нас друга. Друге у нас Б. В. Немає спільних точок з віссю Y. Такого у нас немає. Двічі перетинає графік y дорівнює 3. Y дорівнює 3. 1, 2, 3, ну приблизно, і це паралельно осі х. Ось вона справді двічі перетинає, тому це варіант у нас перше, це Г. То й давайте ми третій подивимося, Д подивимося для перевірки. Графік функції знаходиться лише в першій координатній чверті, у нас такого справді не було. Завдання наступне. На рисунку зображено прямокутну трапецію. АС дорівнює ДС, АС 15, ДС 15, БС 12, О середина діагоналі. До кожного відрізка доберіть довжину ОБ, БО. Так, дивіться, прямокутна трапеція, тут у нас прямий кут, це у мене прямокутний трикутник і проведена медіана до гіпотенузи. За властивістю медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. Тому 15 поділити на 2, ОБ – це 7,5. Перше А. Є така властивість, вона дуже іноді виручає, тому варто її запам'ятати. Друге, АБ. АБ, ну, якщо у нас тут у нас 7,5, ми можемо, навіть ні, є у мене тут 12, є у мене тут 15, я можу за теоремою Піфагора знайти АБ в квадраті дорівнює 15 в квадраті, гіпотенуза в квадраті відняти катет в квадраті. Можу таким чином, це буде 225 відняти 144, а можу різницю квадратів застосувати: 15 відняти 12, 15 додати 12. Це тут буде 3 помножити на 15, додати 12, 27. Разом це 81, і АБ це 9. Або можна було взагалі застосувати єгипетський трикутник. Це трикутник подібний до єгипетського. 3, 4, 5, але це втричі більші сторони. Тому АБ 9, це варіант друге В. Третє. Середня лінія трапеції АБЦД. Середня лінія трапеції, ось вона пройде через точку О. І для того, щоб її знайти, мені було б добре знайти АД. Давайте я зітру зараз ці всі мої замальовки і спробуємо знайти. Для того, щоб знайти мені АД, я опущу тут перпендикуляр. І дивіться, що я буду мати. Буду мати тут 9, 15. І це той самий трикутник, який в мене був АБЦ, тому тут буде 12. Ну і БЦ в мене було 12, тому від А до ось тої H також 12, тому що там у мене прямокутник. Тому АД 24, тому середня лінія в мене дорівнює півсумі основ БЦ додати АД поділити на 2. Дорівнює 12 додати АД 24 і поділити на 2. 36 поділити на 2 буде у нас дорівнює 18. Тому середня лінія 18 – це у мене третє Д. На цьому ми з вами розібрали ту частину, яка містить варіанти відповідей, і в наступному відео ми з вами продовжимо, розберемо тих 4 завдання, які на коротку відповідь. Я вам дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, свій досвід, діліться досвідом і слідкуйте за каналом. Я буду по можливості наповнювати його такими відео, щоб ви могли собі проконтролювати себе, якщо потрібно, або, можливо, щось нове дізнатися, якщо це потрібно. До зустрічі у наступних відео.